Вітаю! Сьогодні четвер, перше травня. Ми в магазині Меблі Комфорт і у нас велике оновлення меблів. Нам навезли дуже багато класних шкіряних диванів. Є розкладні моделі з реклайнерами, класика і сучасні. І зараз я вам все покажу. От, власне, біля входу стоїть перша новинка – це комплект м'яких меблів від італійського виробника Натуцці. В наборі двомісний диван і тримісний диван. В тримісному дивані вмонтовано два механічних реклайнери. Дивани повністю шкіряні як спереду, так і ззаду. Стан шкіри дуже хороший, вона м'якенька, еластична і дуже невибаглива в догляді. Спинки високі, забезпечують гарну підтримку для всієї спини, плечей і шиї. Посадка також висока і широка, на них реально дуже приємно відпочивати. І дивани знаходяться в гарному стані. Ціна такого набору дев'ятсот дев'яносто євро, ми зараз їх продаємо зі знижкою за дев'ятсот сорок євро. Ще одна дуже хороша новинка сьогодні – це тримісний шкіряний диван з двома реклайнерами. Він по стилю подібний до тих, що я показувала перед тим. Він також дуже комфортний, м'якенький, зручненький і класний для відпочинку. Його стан дуже хороший, ціна шістсот п'ятдесят євро. Ще одна новинка – це комплект м'яких меблів в класичному стилі. Меблі оздоблені дерев'яними вставочками. Диван дуже міцний, надійний, надзвичайно важкий. Сидіння має досить такі пружні, розраховані на велику вагу. Спинки також досить такі тугенькі. Компактні розміри, бачите, поручні досить вузенькі, багато місця не займають. І максимально використана корисна площа для сидіння. Ціна такого набору сімсот євро. І зараз ми їх продаємо з великою знижкою всього за шістсот п'ятдесят євро. Дуже гарна пропозиція, варто на неї звернути увагу. Ще хочу додати, що маємо ще один такий подібний гарнітур в бежевій шкірі, також з дерев'яними вставочками. Колір шкіри трішки насиченіший, більш до темнішого. Красиво оздоблені спинки, виготовлені меблі в Італії. По стану меблі фактично як нові, жодних пошкоджень чи слідів користування. І ціна такого гарнітуру сімсот дев'яносто євро. Далі у нас ще одна новинка – це журнальний столик, у якого регулюється висота стільнички. Він повністю дерев'яний, знизу має механізм підіймальний, опора на чотирьох лапках. Стан столика дуже хороший, він ну, реально в гарному стані. І ціна його всього сто євро. Посередині залу маємо ще одну новинку – це широкий тримісний диван у білій шкірі з вмонтованими реклайнерами. Це електрореклайнери з управлінням сенсорним. По стану цей диван фактично новий, він стоковий, жодних слідів користування, чудово виглядає, без дефектів. Всі механізми працюють злагоджено, тихенько і справно.
Спинку можна опустити або підійняти, в залежності, як вам буде зручніше. Задня спинка в дивані також повністю шкіряна. Це значить, що його можна ставити посередині е, приміщення, кімнати, і він зі всіх боків буде чудово виглядати. І ціна такої моделі сімсот вісімдесят євро. Е, до речі, в Жовкві маємо подібну модель е, в більш бежевому кольорі, всього за шістсот п'ятдесят євро. Це у нас ще одна новинка, це шкіряний диван тримісний розкладний з кріслом. Це повністю шкіряні меблі, вони в гарному стані. Диван, при тому, що розкладний, він дуже зручний посидіти, полежати, навіть не розкладаючи, відпочити на ньому. Крісло також в гарному стані, воно має обертальний механізм і надзвичайно зручне для відпочинку. Ось так цей диван виглядає в розкладеному вигляді. Як на французьку розкладачку, механізм досить міцний і стійкий. Знизу в нього меблева стяжка і ламелі. Ціна такого набору зі знижкою вісімсот вісімдесят євро. Ще хочу нагадати, що маємо в продажі такий самий тримісний диван з розкладним механізмом, без крісла і в темній шкірі. Його ціна зараз зі знижкою всього шістсот двадцять євро. В цьому залі маємо ще одну новинку – це комплект м'яких меблів трійка, двійка і крісло у світло, світло-коричневій шкірі. Це фантастично комфортні м'якенькі дивани, ну реально дуже приємні для відпочинку. У них широкі е, пухкі сидіння, досить такі високі. Гляньте, яка м'якість, на них відпочиваєш, як на хмаринках. Е, спинки також дуже м'якенькі, мають е, такі досить широкі, об'ємні поручні. Натуральна шкіра покриває всю поверхню меблів разом з задніми спинками. Їх можна ставити навіть е, на видному місці. Ці меблі виготовлено в Італії на фабриці Італсофа. Цей гарнітур знаходиться в дуже гарному стані, він не має якихось особливих там слідів користування, розривів чи пошкоджень. Його ціна тисяча двісті євро і зараз зі знижкою, зі знижкою всього тисяча п'ятдесят євро за три предмети. Тримісний диван, двомісний диван і крісло. Тут у нас ще одна гарна пропозиція – це шкіряне крісло з релаксом і з пуфіком підставкою під ноги. В пуфіку вмонтовано ящичок для зберігання речей. В кріслі регулюється положення спинки і сидіння, також їх можна фіксувати. Ще воно стоїть на обертальному механізмі. Механізм сам по собі сталевий, основа дерев'яна, як пуфіка, так і кріселка. Стан досить хороший, якихось таких видимих слідів користування немає. Ну, якщо пошукати уважно, то я думаю, що їх можна знайти, але в загальному стан гарний. І ціна такого набору двісті вісімдесят євро. Тут у нас ще одне крісло-новинка, крісло-реклайнер. У ньому регулюється положення спинки, підставка під ноги і обертальний механізм.
Крісло легко обертається, є фіксатор для сидіння і є ручка, якою підіймається підставка під ноги. Зараз я вам покажу, як це працює. За допомогою цієї ручки можна підіймати підставочку під ноги для зручного відпочинку. Ще тут дуже цікаво зроблена спинка, вона також опускається, але, за доп-, але вона опускається тоді, коли ми сідаємо і впираємося на неї. Дуже е, пружинний механізм, і на ньому реально класно відпочивати. Підставка під ноги дерев'яна з обертальним механізмом, механізм сталевий, е, крісло повністю шкіряне, як спереду, так і ззаду. І його ціна всього двісті п'ятдесят євро. Дуже рекомендую до придбання. І остання новинка сьогодні – це кутовий диван, такий досить великий, у натуральній шкірі світло-бежевого кольору. Сучасний мінімалістичний дизайн, лаконічний, без всяких лишніх вивертів і деталей. Нічого зайвого на цьому дивані немає. Ніжки металеві, припідняті над підлогою. Всю поверхню цієї моделі покриває така дуже товста м'ясиста шкіра з тисненням. Взагалі шкіра в дуже гарному стані, і вона невибаглива в догляді, дуже міцна і зносостійка. Як бачите, сидіння в цьому дивані можна розширювати за допомогою спинок. Механізми, механізми вмонтовані в спинках, вони відкидають їх назад до стіни, і завдяки цьому сидіння стає досить широке, на нього можна валятися і навіть поспати. Воно таке реально дуже просторе. Диван знаходиться в гарному стані, його ціна вісімсот п'ятдесят євро. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала практично всі наші новинки і акційні пропозиції. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, залишайте коментар і підписуйтесь на наш канал. Більше меблів разом з цінами і з відеооглядами ви можете побачити на нашому сайті, посилання внизу. Також у нас є магазин в Жовкві, там також дуже величезний вибір м'яких меблів і не тільки. Всім нашим глядачам бажаю гарного завершення тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.